Мої хороші, добрий вечір. Збираюся зняти прямий ефір. Зараз буде. Але зараз хочу відповісти на деякі запитання, тому що моя працівниця якраз відписує про лисичку. Що ти мене тільки що питала? Кажи. Про що ти питала? Про лисичку. Що тобі задавали запитання?
Чи курсу вистачить на один місяць, чи це залежить від людини?
Так, питають мене, чи вистачить курсу на один місяць пропити, чи це просто профілактика. Мої хороші, все залежить від ваших коштів. Чому я кажу один курс пити? Взагалі в курсі йде одна лисичка, це на 1000 гривень. Він 1050, але ми зробили знижечку за 1000. Значить, іде одна лисичка, одна пачка конопляного насіння 250 грамів, одна олія і один протеїнчик. Ми розписали, як я п'ю, як добре пити, але в цьому курсі лисички можна взяти дві пачки. Я просто зробила таку суму, що вона була доступна для кожного. Якщо ви можете собі дві пачки дозволити, це буде вже 1300. Ось, це дуже класний курс, і я вам скажу, чому я так порадила зробити, щоб ви випили курс повністю за місяць, не розтягували його на 3-4 місяці, а випити отак за місяць, день в день. І подивитися для себе, що воно вам дасть. Як ви себе почуваєте? У мене підписники навіть ходять на УЗІ, перевіряють. Оце все перевірити. І взагалі це дуже пити потрібно взагалі на постійній основі. Робити перериви час від часу і на постійній основі. Чому так? Я розкажу, тому що конопляна продукція – це все омеги, омега-3, омега-6 і омега-9. І в нашому організмі цього має бути багато. Воно не може бути перенасичений організм, не може. Пише мені жіночка, по скільки ложечок як пити. Я кажу, ви коли зразу отримаєте, наприклад, конопляне насіння. Там є багато моментів. Ви бачили, я показувала, його з налисничками можна, його можна посипати салатик можна, його можна на бутербродики посипати. А протеїн пити з кефіром або соком, або якимось сиропом на вечір уже. Тому передозування не може бути. Ви коли отримаєте, можете цей курс випити взагалі за тиждень. І нічого страшного, тому що ваш організм цього потребує.
Розумієте, наразі він сам зупиниться, коли вам буде достатньо. Ще я вам розкажу, тому що я спілкуюся з багатьма лікарями, лікарями з великої букви. Що таке омеги? Чому у нас їх не вистачає? Скажу вам одне, колись омеги були кругом і в соняшниковій олії. І ви це пам'ятаєте. Це тоді, коли ви брали на ринку розливну олію, і вона герчавіла. Тоді були омеги. І в м'ясі були, у всіх продуктах вони були. Але після того, коли людство стало вакуумувати все, там всі омеги втекли. Ну, согласіться зі мною, що вакуум зараз купити, вакууматор, може кожен. Я думаю, що у вас багатьох є теж вдома вакууматор. І що ви розуміли, коли ви завакуумували продукти, ви вигнали звідти омеги. Тому омег, коли дає вам лікар одну, знаєте, в аптеці купляють такі дорогущі омеги, і там одну капсулку на день або дві. То воно вам, знаєте, як зайцю стоп-сигнал помагає, бо їх треба 10-12. А ви уявіть, які це величезні кошти. Але у нас є конопляна продукція, ще є ляна, правильно? І там безмежно багато, більше, ніж в рибі. Всі рахують, що тільки в рибі є омега. Но в конопляному насінні, в конопляному протеїні він багатий цими омегами. І там ще кучу мікро-макроелементів ви можете прочитати на пачечці. Ви собі не уявляєте. Перше, ви будете почувати ніжки, тому що у нас вся країна у нас робить операцію на суглоби. Вся країна. Це перше, що допомагає конопляна продукція. Номер один. Друге, мої хороші, це у нас всі мають з жовчним пузирем проблеми, да? Оксана, що у нас вирізають жовчний? Мені здається, пів країни без жовчного. Я кого не спитаю, у всіх вирізаний жовчний цей, або камінь не в нирках, а в камінь в жовчному, так?
Так, так.
Ось, то таким людям це треба пити на постійній основі. Я не знаю, чи я вам дала відповідь. Це ваше право пити цей комплекс чи не пити. Але я вам скажу, пані Марина <laughs> пила до інсульту, п'є після інсульту. І зараз теж я заскучала, казала, що я цією справою займатися не буду. Не хочу я цей геморой мати, тому що треба слідкувати за свіжістю, за якістю, за те, що ви, мої хороші, були здорові. Але я сама взялася і зараз повезу цілу торбу Конопляного насіння, протеїну, олію не зможу, бо за кордон важко нести, цілу торбу конопляного насіння, конопляного протеїну. Тому я кажу, якщо ви не маєте гроші, у вас є проблема з грішми, беріть лисичку і беріть просто конопляний протеїн. І вам буде просто, мої хороші, мега-супер. Я розумію, що з коштами в усіх проблеми. Беріть так, не беріть олію. Беріть конопляний протеїн, він коштує 250 гривень, 300 гривень лисичка. І місяць, кожного місяця це маєте випити, запам'ятати, не тримати на рік-два, випити за місяць і бачити зразу результати. А я вас, мої хороші, люблю та обожнюю. Всього вам найкращого. І будьте здорові, тому що Україні треба багато здорових, хороших людей, а ще більше здорових внуків та дітей. Правильно?